Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat канал. І так, друзі, я повернувся. Я не знаю, скільки я не записував відео, але я повернувся. Нарешті. І ми з вами, друзі, продовжимо проходження гри Little Nightmares, друзі. Якщо ви пригадуєте, друзі, ми закінчили попередню серію на тому, що за нами біг один повар, і ми вирішили сховатися у ванні. Якщо ви, звісно, ще пам'ятаєте, тому що ці серії я запишу, записував вже хай його знає скільки. Ага. Так, а мені треба буде якось відкрити двері, бо він закрив. Так. Я не знаю, друзі, що далі робити, тому що я вже ні скілечки не пам'ятаю, що робити в цій грі. Я так думаю, що сюди нам не треба залізати. Так, а мені інтересно, як вибрати. Ага, нічого собі. Я, я, звичайно, щось так і подумав, до речі, що може треба було робити дзеркало. Так. А куди взагалі? А, треба лізти по цьому точно. Ух. Я так давненько не грав вже, до речі, Little Nightmares сам, що ж трошечки позабував гру. Так, ми вилізли кудись. Вилізли. Ми так, я так думаю, нам треба сюди якось пройти. Фу, нормально, через щітку прийшла, бачили? Сюди. Я не пам'ятаю, яка у нас, до речі, вже глава по номеру. Ой. Чекай. Я хотів підійти до краю, щоб ми, типу, не розбилися ніяк, але... Але... розбились випадково. Ну, нічого страшного. Розбилися, розбились.
Так, ну добре, тоді. Що? Ми тоді зараз сюди якось попробуємо пройти. В смислі ми звідси починаємо? Як ви пам'ятаєте, друзі, я в попередній серії тікав від цього от чувака. Чекай, а може якось туалетний папір взяти? Хм. Такі оглядається, типу, де її пропав? А я можу туалетним папіром розбити дзеркало? Ні, диви. А я думав, що типу без різниці чим. Оп. Ой, слабовато якось. Та візьми. Так, ну і от сюди ми залізаємо, далі от сюди, я так розумію. Ще раз. Так, залізаємо. Так, тут от треба буде якось акуратно пройти. Оце оцій трубі. Треба буде якось зараз акуратно пройти. Я постараюся так акуратненько йти, щоб не розбитися. Ні! Ну чо? Ну чому ж? Господи, я ненавиджу ці от моменти, де треба по, по чомусь ходити. Це просто жах. Це просто жах, як незручно. А, чекай, міг може на той от столик, типу, стрибнути. Якби ще не думаю, що мені сюди треба обов'язково доходити аж прям в самий кінець. І тут перечекаємо. Так, ну він знову прибіг. А з якої вона мінімальної висоти падає? Оце от мені більше всього інтересно.
Так, беремо банку, чи що це у нас таке, я не знаю. І сильно швиряємо це. Так, по стільчику можна було б залізти. Так, вилізаємо. Ідемо сюди. Тепер головне не напарча... не напартачитись. Тихо. А я можу сюди от спуститися? О, диви. А звідси? О, звідси також. Нормально, я міг до, навіть до цього, до цього тубочки не доходити. Так, і типу, що ми маємо поїхати на ліфті, так? Вниз. Ну так. А, ні, ми вверх йдемо. А чому ми вверх? Типу, ми все вище і вище піднімаємо? Типу. Так, ми нарешті дійшли до збереження. Єдине, що я не знаю, що тут може бути. Ну, наприклад, це може бути, звісно. Нічого собі. Пісіл, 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 давай, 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 давай. Куда бігти? Я не зрозумів мені, куди <laughs> бігти, бо тому що там... От я не люблю, от коли от просто камера передвигається, це просто жах. Чому не можна було зробити, щоб від першого лиця можна було грати? Я не розумію. Так, ідея. А я там. Я зрозумів, що тихо не вдасться. Ну, тоді просто тікаємо.
Блін, що це? Так, отут зразу на... направо. Нічого собі вони там все розрушують. Йолки-палки! Давай, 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 чекай, чекай, чекай. Давай! Ух! Я від тих втік. Боже ти мій. О, гномик, гномик, гномик. Ой. А, вона їсти хоче. Ну, ну, ну не зараз якось. Ну не зараз, капець. Ні, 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 навіть ти не думай помирати. Я розумію, що від голоду тут не помреш, але... Диви, тобі навіть гномик дає ковбасу. Давай. Що ти робиш? Вона просто вбила гнома? Він тобі давав шматок цього ковбаси, ти... Мені навіть його жалко. Мені навіть його жалко. Так, іде. Чекай, тут, тут темно якось. Ну, наверх. Я вже... Ага. Це там якраз жіночка, чи як? Я не пам'ятаю, як її звати. А мені нікуди йти далі, да? Мені туди іменно. Чекай, що з тої сторони там? Щось з цієї сторони є? А, тут просто бочка. Так, ну я так думаю, мені треба кнопку якось включити, наприклад, це молот. Є, диви. А, типу ми їдемо в ліфт.
Я так розумію, що це на- наступна глава якась, так? Ну да, я так розумію, що це наступна глава. Ну давайте що, друзі? Нову главу ми, напевно, продовжимо. Ми почнемо проходити вже в наступній серії. Я так розумію, що це п'ята глава, по-моєму. Фінальна, я так думаю, надіюсь, уже, тому що ми стільки цю гру проходимо, що це просто жах. Все, друзі. На цьому я закінчую, друзі, відео. Ставте лайк, друзі. Підписуйтесь на мій ютуб канал, якщо ще не підписані. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Я постараюсь тепер записувати відео якось. На цьому, друзі, дякую всім за увагу. Бажаю удачі, мирного неба. Всім пока.